Чесно, я сказала: Боже, ти настільки сильний, ну, слава Богу, це все. Чесно, ну, в першу чергу подякувала якби Господу, тому що він бачив, ну, як це все важко було.
Так рівненська патрульна Іванна Крупеня розповідає про свою перемогу на Всесвітніх іграх серед поліцейських та пожежників, які відбулися у Роттердамі наприкінці липня. Золоту медаль спортсменка виборола з боксу. Іванна розповідає, що боротися довелось не у своїй ваговій категорії.
Ну, окей, 60, 60, хоча я ніколи в житті не боксувала в цій вазі, це доволі могла бути ще вища суперниця, це антропологічно, там довші руки, там рост. Трошки от були хвилювання на рахунок цього. Але вже, знаєте, я вже там, і вже я просто собі готувалась, робила своє максимально, і вже не було часу там на якісь там переживання, все інше. Там, коли десь якісь сумніви закрадувалися, я така: Іванка, ну подумай хлопців, які зараз там на передовій, і скажи дякую, що ти там, ну, ти жива, ти здорова, там всі твої рідні, там близькі, там ти приїхала сюди, в тебе є така можливість.
Тренер спортсменки каже, що перемогти Іванні допомогла її наполегливість та постійні тренування.
Дуже мало було часу. В короткий термін ми її готували. В неї було в день по два тренування вранці, ввечері. Дуже короткі терміни, підготовились по максимуму. <clears throat> І, відповідно, виграла чемпіонат і взяла перше місце.
Чи буде вона продовжувати свою спортивну кар'єру, Іванна говорити поки не готова.
Я поки хочу відпочити, набратися сил для того, щоб щось, ну, як би сказати, планувати. Зараз я не в тому ресурсі. Я зараз настільки втомлена, виснажена емоційно і фізично. А для того, щоб щось приймати, якесь рішення, ну, ти дійсно маєш бути в плюсі. Ти маєш бути об'єктивний, такий з холодною, як би сказати, з таким холодним розумом.
Іванна каже, що неабияким натхненням для неї стала підтримка рівнян. У свою чергу вона закликає кожного робити усе можливе для перемоги України.
В першу чергу я б хотіла всім подякувати за таку сильну підтримку. І насправді дуже сильно відчувалося, і по цей день мене вітають, по цей день святкують мою перемогу. Оцю всю ненависть і все інше, її от якби від себе гнати. А саме головне – це трансформуватися і от уявляти ту перемогу, робити все можливе для перемоги.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.